Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку відбулися консультації з громадськістю щодо міського бюджету на наступний рік.
Недостатньо коштів є перераховано на сили ЗСУ, на підтримку Збройних сил України.
О 15:20 польські перевізники та фермери відновили блокаду міжнародного пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ. В черзі на в'їзд в Україну стоять понад 2000 вантажівок. У Луцьку військовослужбовці привітали побратима з народженням доньки.
У Луцьку відбулися консультації з громадськістю щодо міського бюджету на наступний рік. Перед початком о 14:30 біля міськради почали збиратися лучани з плакатами. Прийшли військові, розповів один з організаторів лучанин Сергій Рижков.
Навчаюся в Празі, приїхала сюди на 2 тижні відпустки, але після закордону збираюся їхати в Луцьк назад і хочеться, щоб не було соромно за своє місто. Хочемо задати питання конкретно по департаментах щодо запланованих витрат. Наприклад, десятки мільйонів гривень ідуть на витрати, які класифіковані як інше.
Потрібно чітке, злагоджене фінансування сили і засобів боротьби з окупантами.
Мій чоловік в перший день повномасштабного наступу пішов в лави ЗСУ добровольцем. Я хочу, щоб діти свої кишенькові гроші збирали на велосипед, мріяли про якісь нові іграшки, а не збирали кошти на дрони.
Я хочу, щоб ми скоріш виграли і щоб мій тато повернувся.
Слухання, які мали стартувати о 15-й, затримали. За півгодини до початку усіх попросили вийти з адмінбудівлі через електронне повідомлення про замінування будівлі міськради.
Ми здійснюємо евакуацію, відповідно, припиняє роботу будь-яка комісія до завершення огляду будівлі.
Поліцейський Василь Климюк сказав, що повідомлення про замінування не підтвердилося. В міськраду людям дозволили зайти в 15:30. У залі зареєструвався 41 учасник слухань, шестеро жителів громади долучилися онлайн, розповіла начальниця оргвідділу Олена Барська. Загалом бюджет наступного року прогнозують із видатками в 3,9 мільярда гривень, розповіла директорка департаменту фінансів та бюджету Лілія Єлова. Учасники слухань почали ставити запитання.
На підтримку ЗСУ 500 мільйонів. Зараз чомусь в бюджеті написано 270, неважливо, половину цієї суми.
Чому так?
Становитиме не менше 500 мільйонів гривень. Частина в бюджеті на 2024 рік, частина під час розподілу вільних залишків.
Будь ласка, чуйте ті запити, які у вас ідуть. І якщо ви тільки що сказали перед всіма, що це буде 500 плюс, будь ласка, 41 мільйон в місяць.
Не будемо ми гарантувати про те, що це 41 мільйон в місяць, тому що специфіка закупівель полягає в іншому. Ми не можемо спрогнозувати, це 41 чи 80 в місяць. Може бути 160 в місяць, а наступний місяць 0, тому що відбуваються тендерні закупівлі.
Щодо ветеран хабу, скільки нам ще чекати?
Коли збудують хаб для ветеранів, заступниця міського голови Ірина Чебелюк відповіді не дала, уточнивши, що у січні наступного року оголосять тендер на проєкт майбутнього хабу. Обговорення тривало 2,5 години. У підсумку озвучені пропозиції внесли у протоколи. Їх розглянуть під час ухвалення бюджету на сесії міськради в середу 20 грудня, підсумувала Ірина Чебелюк. Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ знову заблоковано, розповіла Суспільному телефоном речниця Волинської митниці Валентина Черниш. Вона каже, о 15:20 польські колеги повідомили українську сторону, що раніше анонсована акція польських перевізників розпочалася. Та цього разу до них приєдналися місцеві фермери.
Протестувальники кажуть, що через Ягодин-Дорогуськ вони відтепер будуть пропускати по одному комерційному вантажу за годину, плюс товари, які швидко псуються, товари небезпечні і гуманітарну допомогу. Таким чином, 4 автомобілі в напрямку в'їзду в Україну і по одному автомобілю у напрямку виїзду з України. Станом на сьогоднішній ранок у черзі перед Дорогуськом стояло 2000 автівок. Для того, щоб їх опрацювати в звичному режимі, треба було 3 доби. А тепер це розтягнеться знов на тижні. На виїзд з України в електронній черзі було 1200 транспортних засобів. З 10 години ранку Укртрансбезпека припинила подачу нових автомобілів на митне оформлення для того, аби водії не попали в капкан. Це коли вони вже пройшли процедуру митного оформлення і залишаються зачиненими у пункті пропуску через те, що не можуть з нього виїхати через блокаду. Електронна черга буде розсилати водіям повідомлення про те, що їм не треба їхати до Ягодина, бо він знову заблокований.
Нагадаємо, пункт пропуску був заблокований з 6 листопада по 11 грудня, зі слів віце-президента Західнопоморського товариства перевізників у Щецині Петра Кшижанкевича. Польські страйкарі вимагали, аби українським перевізникам повернули дозвільну систему для роботи на території країн ЄС. Як розповіла Валентина Черниш, від 11 грудня, коли кордон був розблокований, через пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ в'їхали в Україну 4100 вантажівок, виїхали 3500.
Євгенія Лаврентьєва – жителька села Смідин. Жінка називає себе двічі переселенкою. Говорить, до 2014-го жила із родиною у Горлівці, що на Донеччині, поки місто не окупували.
В Горлівці продали свій будинок, вже в Бахмуті купили свою квартиру.
Тієї квартири вже немає, продовжує жінка.
Ми всі сподівалися, що ми виїхали на місяць, що ми там побудемо тут трошки і повернемося назад. Але потім вже сказали, що все, квартири немає, все її розбили, то вже повертатися нікуди.
Півтора року тому через волонтерів Євгенія із донькою переїхали до волинського села. Тут проживає у шелтері, що облаштували у приміщенні місцевої лікарні.
Бачите, ми вже до Нового року готуємося. У кожного окрема кімната, тут є свій душ, туалет окремий, площа саме для переселенців. В тій стороні вже лікарня.
Разом із нею тут 13 переселенців, каже жінка. Живуть і радіють кожному дню без вибухів та пострілів, розповідають Тетяна та Євгенія, яких зустрічаємо у коридорі.
Що нам уже плакати? А щоб не плакати, я сміялась, знаєте. Так. А що нам ділить? Ми всі в одній шкурі.
34-річна Євгенія має технічну освіту. Півроку тому влаштувалася на роботу у сільську раду, що за кілька хвилин ходьби від нового помешкання жінки.
Це мій робочий кабінет, я тут працюю. Я займаюся визначенням потреб переселенців і людей в складних життєвих обставинах і допомога їм.
Ця робота їй дуже подобається, каже Євгенія. Також вона отримала ваучер на навчання і заочно здобуває фах психолога в одному із волинських вишів. Як розповіла голова Смідинської громади Оксана Піцик, це вона запропонувала роботу Євгенії. Жінка, каже, активна і має вольовий характер.
Женя одна із тих, хто долучався абсолютно до всіх наших <laughs> рухів, що б ми не робили. Я подумала, що найкраще внутрішньо переміщених осіб зрозуміє внутрішньо переміщена особа.
Поки Євгенія на роботі, за її восьмирічною донькою Софією приглядають дідусь та бабуся. Мама та відчим Євгенії переїхали в окрему квартиру, яку надала Смідинська сільська рада.
Скажи, я вже в школу хожу, да?
Другий клас.
Коли зайшов я в цю квартиру, це така сама квартира, як в мене в Горлівці. Весь ремонт тут це ми самі зробили. Дуже тут сподобалось. Сусіди дуже добрі такі, люди такі добрі.
Ми сюди приїхали, я тут знайшла сама собі роботу. Я взяла мітьолку і міла вулицю. Оце мені так хотілося вдячити людям, от як вони нас зустріли, як вони нас прийняли.
Підтримують сім'ю переселенців сусіди. Місцева жителька Людмила Козачук каже, що часто навідується в гості.
Толік, до речі, напече пиріжків і приносить гаряченькі. Ми думали, що він вміє робити меблі, що він може робити тин, підшиває черевички, чоботи. Він, оказується, пироги пече. Він торт пече.
Зі слів місцевої голови Оксани Піцик, на території Смідинської громади нині проживає понад 40 переселенців. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
Разом із побратимами військовослужбовець Денис Щолоков зустрічає із пологового відділення обласного перинатального центру дружину Юлію та первістку, новонароджену доньку Варвару. Каже, щасливий і вдячний командирам за підтримку, однак не перестає думати про побратимів.
Просинаєшся, дякуєш Богу, що все добре, слава Богу, постійно в контакті, коли треба. Весь ресурс направлений на моїх побратимів.
Як розповіла дружина Дениса, Юлія, познайомились вони у грудні 2022 року. Говорить, знала, що він військовий і має бути готовою до всього.
Не знаю, що буде завтра, але, не знаю, любов переможе, як то кажуть, любов рятує світ. Серце не прикажеш, як то кажуть.
Старший лейтенант 47-ї окремої інженерної бригади Денис Щолоков став до лав ЗСУ добровольцем. Розповідає, до війни працював у міжнародній компанії, але з початком повномасштабного вторгнення не вагався щодо своїх подальших дій. Зараз, каже, виконує бойові завдання із замінування та розмінування територій.
Якихось інших варіантів, ніж піти служити, я не бачив. Відверто скажу, було дуже страшно, але через 2-3 тижні, напевно, страх якось переформатувався в інший режим, тому що зрозумів, що варіантів інших на сьогоднішній день немає.
Як розповів підполковник Віктор Шубець, командування бригади зробило усе можливе, аби підлеглий розділив із сім'єю радість народження доньки.
Це дуже важливо для нас, тому що молоді сім'ї, тому що продовження роду. Офіцер має таку можливість, і ми зробили все для того, щоб він зустрів це свято, розділив це свято разом зі своєю дружиною. Тому він сьогодні написав рапорт з новим зразком і сьогоднішнього дня вже в відпустці. А ми сьогодні тут, щоб розділити свято з ним.
Як розповіла завідувачка пологового відділення обласного перинатального центру Вікторія Костюк, пологи були партнерськими.
Тато приймав активну участь, підтримував дружину у всьому процесі. І направду, так як він казав, оті перші хвилини, перші крики дитини, це треба було бачити, оце безмежне щастя, коли тато побачив свою новонароджену дівчинку.
Медики привітали Юлію та Дениса із народженням доньки символічним подарунком, першою для дівчинки вишиванкою. Зі слів Вікторії Костюк, за 2023 рік в обласному перинатальному центрі народилося майже 3 тисячі немовлят. Лариса Андрійчук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
У спорткомплексі Волинського національного університету імені Лесі Українки стартували зимові сонячні ігри для дітей з особливими освітніми потребами, на відкриття яких прийшли більше сотні людей, розповіла Суспільному співорганізаторка змагань Катерина Свіщева. Ірина Хом'як приїхала на змагання з Маневиччини, каже, прийшла підтримати сестру Уляну.
Сестричці 9 років, народилася вона з синдромом Дауна. Чудова дитина, неймовірна, яка ділиться такою безмежною кількістю любові, що неможливо осягнути.
Ми вперше проводимо змагання Winter Sunny Games, зимові сонячні ігри. До нас в гості приїхало аж 110 учасників, ми безмежно радіємо. Частина діток, які проживають в Луцьку, а частина до нас приїхали з області.
Дехто з них перебуває в спеціальних школах.
Я приїхала з Заболотівської спеціальної школи. Мені подобається грати у хокей.
З Заболотівської спеціальної школи на змагання приїхала команда з 12 дітей, розказує директорка Ольга Головій. Говорить, що зараз у закладі для дітей з інтелектуальними порушеннями розвитку навчається 105 дітей. Такі змагання намагаються не пропускати.
Заболотівська спеціальна школа Волинської обласної ради для діток з порушенням інтелектуального розвитку. Для дітей це надзвичайно важливо. Це комунікація, це розвиток, це щось нове, це вміння показати себе.
Першокурсниця Діана Пахолок – волонтерка зимових сонячних ігор.
Це для мене вперше проводити час з такими дітьми. Насправді мені дуже приємно. Я вражена, що вони такі хороші, щирі і активні. <laughs> Я прийшла сюди зі своєю групою. Мені дали роль мультяшного героя.
Учасниця змагань Христина Юзепчук разом з друзями приїхала на захід з Затурцівської спеціальної школи.
Приїхала поучаствувати в конкурсах, і мені було дуже цікаво, що тут буде відбуватися. Ми приїхали п'ятеро і хочемо навчитися чогось цікавого.
Організувати спортивні змагання допомогла благодійна організація «Карітас Спес Луцьк», говорить її керівник отець Павло Хом'як.
Цей захід має на меті об'єднати в таку спортивну олімпіаду всіх таких наших сонячних і радісних дітей і подарувати їм таке просто свято. Діти отримують, звісно, подарунки, це будуть солодощі, а інтернати отримують від нас теплий одяг.
Наступного року планують провести літні сонячні ігри, розповіла співорганізаторка Катерина Свіщева. Анна Глущук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.